Традиційно згадаємо про головні події регіону, що потрапили у поле зору кореспондентів Ільдани протягом тижня. У студії Микола Дубовий. Мої шанування. Полеглі за свободу у Черкасах вшанували героїв Дебальцевського плацдарму та Небесної Сотні. Зупинись, згадай. Матері і дружини загиблих почали виходити на центральну площу Черкас, аби нагадати всім про важливість хвилини мовчання. Спорт для ветеранів в обласному центрі діє безкоштовний реабілітаційний центр для тих, хто дістав травми, захищаючи вітчизну. Найкращі педагоги на Черкащині визначили освітян, які представлять область на всеукраїнському конкурсі «Вчитель року». Як і раніше цього тижня захисникам неба на Черкащині не бракувало роботи. Нагадаємо хронологію кількох останніх днів. сімнадцятого лютого було знищено тринадцять ворожих Б П Л А, минулося без потерпілих та пошкодження майна. вісімнадцятого лютого ніч із тривогою в майже шість годин і численними загрозами з повітря. У межах нашої території загалом знищено двадцять шість бляшанок. Збитий шахед накоїв лиха у Черкаському районі. Уламками понівечено чотири будинки та гараж, там повибивало вікна, подекуди понівечило дахи, також зачепило автомобіль. дев'ятнадцятого лютого оборонці знищили сім Б П Л А в межах регіону. На Уманщині пошкоджено лінію електропередач, вікна і дахи у восьми будинках і п'яти господарських спорудах. двадцятого лютого повітряна тривога тривала понад одинадцять годин. Знищено чотирнадцять ворожих Б П Л А. У Золотоніському районі пошкоджено лінію електропередач, вікна приватного підприємства та пам'ятники на місцевому цвинтарі. двадцять першого лютого силами мобільних вогневих груп і завдяки РЕБ протидії в межах області знищено тридцять російських Б П Л А. У Черкаському районі уламки потрапили в корівник місцевого фермера. Легкі травми мають кількадесят корів. вісімнадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року завершилася Дебальцівська операція. Українським військам довелося протистояти в рази сильнішому противнику і врешті зірвати плани бойовиків на масштабний наступ. За час боїв у Дебальцевому у січні-лютому десять років тому загинуло сто десять українських захисників, двісті сімдесят було поранено, сім потрапили у полон, вісімнадцять зникли безвісти. Полягли у боях за плацдарм і двоє черкасців Ігор Бойко та Віталій Вергай.
Бої за Дебальцеве – одна з ключових подій в протистоянні на сході України. У них взяли участь тисячі бійців, сотні одиниць техніки і артилерії. Увесь світ вкотре дізнався про відвагу, силу духу і стійкість громадян України.
З нагоди десятої річниці завершення Дебальцівської операції на площі Слави у Черкасах разом із побратимами, родинами полеглих схилили голови у спільній хвилі шани та честі представники влади та громадськості.
Дебальцевський котел – це одна із видатних е, таких битв, які Велися заради того, щоб створити умови для розгортання наших сил оборони, повноцінного розгортання і підготовки наших рубежів. Спільно, як і Донецький аеропорт, це дійсно подвиг наших воїнів. Досить багато загинуло, і шляхом того, що вони утримали наступ значних переважаючих сил противника, решта наших, наших сил безпеки і оборони змогли встановити чіткі рубежі і підготуватися до чіткої оборони наступного рубежу.
До меморіального комплексу загиблим за незалежність та цілісність української держави учасники заходу поклали квіти, а представники релігійних конфесій провели молебень за здоров'я живих захисників та літію за загиблими воїнами.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
А двадцятого лютого ми вшановуємо героїв Небесної Сотні, які віддали своє життя, захищаючи право України на незалежне майбутнє. Пам'ятні заходи відбулися біля меморіалу борцям за волю України у Черкасах. Військові, правоохоронці, рятувальники, представники влади та молодь прийшли сюди, щоб вшанувати героїв першої перемоги у битві, що триває.
Це люди, котрі померли за наш європейський вибір, котрі померло більше ста осіб і котрі боролися, щоб ми жили краще.
Оскільки ми виховуємо молодь, молодь має пам'ятати тих, хто перші віддали життя за нашу незалежність. Те, що в Україні одинадцятий рік триває війна, наші студенти, наша молодь мають знати, знати своїх героїв і в різних, і історія України, захист вітчизни, який вони вивчають, вони мають це знати.
Серед ста семи імен, закарбованих на сторінках історії Революції Гідності, семеро черкащан – Максим Горошишин, Юрій Паращук, Юрій Пасхалін, Андрій Саєнко, Віктор Чернець, Віталій Смоленський і Василь Сергієнко.
Семеро наших громадян, на жаль, теж загинули. І, звісно, ми пам'ятаємо і маємо пам'ятати. Маємо пам'ятати про те, якою ціною дається свобода, маємо пам'ятати, якою ціною дається незалежність, за яку сьогодні б'ються наші воїни. Початок цього пробудження було саме у ті, у ті часи, саме на Майдані Незалежності.
Після покладання квітів учасники віддали шану загиблим за Україну у Свято-Троїцькому кафедральному соборі. Загальнонаціональну хвилину мовчання з метою вшанування полеглих у російсько-українській війні запроваджено у березні дві тисячі двадцять другого року. Щоденно о дев'ятій ранку громадяни України мають згадати тих, хто віддав своє життя заради нашої країни. Однак в реальності ситуація інша. Тому матері і дружини загиблих почали виходити на центральну площу Черкас, аби нагадати всім про важливість хвилини мовчання.
У Черкасах порівняно недавно активно проводить хвилину мовчання міська рада.
Працівники мерії збираються на площі перед будівлею, лунають удари годинника, а потім гімн України. Зупиняють роботу на цю мить також у міському ЦНАПі. Але більшість містян жодним чином на хвилину мовчання не реагують. Тому на центральну площу міста почали виходити дружини та матері загиблих у цій війні черкащан, аби нагадати усім, чому потрібно зупинитись і згадати захисників України, які за неї полягли.
Звертаємося до жителів міста і хочемо нарешті, щоб наше місто, наша влада міста почула нас, що в Черкасах повинна бути хвилина мовчання. Не так, що комусь здумалось, хтось зупинився, а хтось взагалі пройшов мимо, хтось посигналив. Ми хочемо, щоб це було організовано, щоб про наших рідних, які віддали своє життя за Україну, пам'ятали. Тому що ну, мій чоловік приїхав взагалі з іншої країни, він віддав своє життя, і тут повинні про нього пам'ятати. Тут повинні хвилиною мовчання вшановувати. Це вже кричить просто, тому що у нас одинадцять років війни, ти кожен день хорониш свого друга, свого знайомого, а всім, кого не стосується це, всі проходять просто мимо.
Всі зупиняються, весь транспорт на цю хвилину зупиняється для того, щоб ми пам'ятали наших дітей, наших синів, які загинули, захищаючи нас.
Жінок намагалась зупинити поліція. Річ у тім, що на момент дії воєнного стану існують обмеження на проведення акцій. Якщо громадяни просто зупиняються посеред вулиці, це їхнє право. А якщо збирається група осіб з плакатами, це вже суспільна акція, і на її проведення має бути дозвіл від місцевої влади.
Закон про військовий стан обмежує права людей на сьогодні, на сьогоднішній день.
А чого ви допомагаєте людям?
Не забор, не забороняє, а обмежує.
Зі слів жінок, вони писали відповідного листа до мерії, проте показати його не змогли. Натомість, кажуть, під стінами міської ради вільно проходить щоденний міні-мітинг з тієї ж нагоди, і цьому поліція не перешкоджає.
Нас повинна поважати влада, нас повинні поважати люди, які ми і ми боремося за це, і ми будемо боротися. Ми на цьому не зупинимося. Ми хочемо, щоб наших дітей пам'ятали, наших чоловіків, наших батьків.
Світлана Оболевич, Олександр Патрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».
Допомогти ветерану – таку мету ставлять перед собою тренери реабілітаційного комплексу «Торс» у Черкасах вже кілька місяців. Тут працюють реабілітологи та тренери, є спеціальне обладнання, яке використовують для повернення функціональності організму після вибухових травм, контузій тощо. Всі послуги для ветеранів та військових надають безкоштовно. Владислав Бедренець продовжить.
Центр працює з грудня минулого року, але вже має гарну репутацію. Ветерани приходять сюди, щоб відновитися і поспілкуватися.
Тут є тренажери для різного роду силових та атлетичних вправ.
Я йшов сюди в оздоровчий центр, скептично був настроєний, що воно мені не допоможе, а є у людини властивість таки помилятися. От я в моєму випадку я помилився буквально через два тижні. В мене вже є певний результат по стану мого здоров'я. Тут безпосередньо працює з вами особистий тренер. Він завжди запитає, як самопочуття, як почуваєш, що, де, коли. Тобто, ну, тонус, тонус підвищується, іменно психологічний. З цієї ями, то ми піднімаємося саме тут.
Спортивний простір ребцентру може вмістити кілька десятків людей, хоча наразі заповнений не повністю. Займатися можна з понеділка до п'ятниці. Тренування відбувається за попереднім записом. Охочі відновлюватись повинні показати висновок про те, що мають захворювання чи травму. Тоді заняття будуть безкоштовними.
Тут ми займаємося відновленням ветеранів, ті, які пройшли, наприклад, операцію у лікарні, потім була післяопераційна реабілітація, і ми вже наступна ланка, яка відновлює вже. Тобто ми займаємося не тільки з тими кінцівками або проблемами, які були післяопераційні, ми ще і загальний, навантажуємо загальне, як, загальне навантаження на весь організм, на всі групи м'язів, для того, щоб людина могла повернутися до життя в більш в нормальному стані.
Допомогу надають професійно. В центрі працюють реабілітологи, які визначають рівень навантаження та його спосіб, розробляють індивідуальні програми тренування та відновлення. Кажуть, це особливо важливо для людей з травмами, адже часто вони мають обмеження або захворювання, що не дозволяють їм тренуватися у звичайних спортзалах. Тут же є спеціальні тренажери, які застосовуються для відновлення після мінно-вибухових поранень і травм опорно-рухового апарату.
Допомагаємо вернутися в нормальний побутовий стан, використовуючи силовий тренінг, щоб люди після отриманих травм могли виконувати ті побутові дії, які їм необхідно для повсякденного життя. Тому що зазвичай після травм їм кажуть, все, вам більше не можна піднімати нічого важкого, але ми ж розуміємо всі, що навіть сходити в магазин – це вже важкі пакунки, які необхідно мати. Ну і це мінімальне, що можна привести до прикладу, і тому е- силовий тренінг – це те, що повертає їх до нормального життя.
ТОР співпрацює з військовими частинами, медичними закладами та реабілітаційними центрами. Крім фізичної, надають і психоемоційну підтримку. Ветерани кажуть, що цей заклад – місце, де вони можуть відчути себе впевнено і розкуто, адже навколо ті, хто добре розуміє проблеми людей, які повернулися з фронту.
Це життя, це добре, що є такі люди, як Віталій Серебряненко, який допомагає військовим на безкоштовних засадах просто відновлюватися, бо ну, бо роки все одно своє беруть, і десь там здоров'я вже погіршується, і, і сили зменшуються, а ці тренування, ну, вони просто повертають до життя дуже багато людей. Дуже багато військовослужбовців є хлопців після поранень, вони повертаються до строю. Ну і так підтримувати фізичне здоров'я – це завжди гарно.
Владислав Бодринець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
За минулий рік на Черкащині побільшало випадків сказу тварин, тому є необхідність посилення заходів контролю та профілактики. Про це йшлося на брифінгу в медіа-центрі обласної військової адміністрації.
Сказ лишається однією з найбільших загрозливих інфекційних хвороб, яка вимагає негайних заходів контролю та профілактики.
Торік з метою встановлення або спростування діагнозу в області проведено двісті сорок чотири дослідження щодо підозрілих у захворюванні на сказ тварин. У дев'яноста чотирьох випадках встановлено захворювання, зокрема тридцять дев'ять серед котів, тридцять вісім собак, чотирнадцять лисиць, два дрібна рогата худоба та єнотовидний собака. Карантинні обмеження торік застосовувались у вісімдесяти чотирьох випадках.
Одним із основних аспектів боротьби із даним, з даною проблематикою це є рання діагностика сказу, мінімалізація ризику поширення та надання своєчасної медичної допомоги при контакті хворої тварини з людиною.
У січні цього року встановлено дев'ять нових випадків сказу, п'ять собак, три коти та лисиця. Ситуація залишається складною, проте контрольованою.
Станом на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року в області залишається неблагополучними п'ятнадцять пунктів, де заходи з оздоровлення тривають.
Одним із основних аспектів боротьби зі сказом є його рання діагностика, мінімізація ризику поширення та надання своєчасної медичної допомоги при контакті хворої тварини з людиною. Реформа шкільного харчування, ініційована першою леді Оленою Зеленською, успішно реалізується в Черкасах. Зокрема, в межах реформи оновлюють та модернізують їдальні й харчоблоки. Вони стають безпечними, комфортними та відповідними до сучасних стандартів. Зараз роботи тривають у школі номер двадцять шість імені Момота. Торік два заклади загальної середньої освіти обласного центру отримали субвенцію з державного бюджету на закупівлю обладнання та проведення ремонту в шкільних їдальнях. У співфінансуванні з місцевим бюджетом капітальний ремонт розпочали і в Черкаській школі номер двадцять шість імені Момота. До речі, ремонту тут не було з моменту відкриття закладу.
Ми з тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року не мали капітального ремонту ні їдальні, ні харчоблоку. Мало того, в історію війде і старий харчоблок, тому що за роки повномасштабної війни на ньому нашими працівниками було виготовлено для воїнів більше як сто тисяч банок тушкованки. Ремонт ми розпочали у кінці листопада минулого року. На даний час сімдесят відсотків робіт уже виконано, це найскладніші роботи. А зараз робітники вже приступили до оздоблювальних робіт.
Вже виконано монтаж водопроводу, електропроводки, встановлено системи вентиляції та кондиціювання, закуплено сучасне обладнання, холодильники, пароконвектомат, марміти та інше. Також харчоблок розділили на окремі цехи – овочевий, м'ясний, гарячий. А наразі триває завершальний етап внутрішньооздоблювальні роботи.
Харчоблок поділено на цеха. Для всього вже закуплено сучасне обладнання, яке дасть змогу працівникам також працювати в комфортних умовах.
Дуже це важлива ініціатива, тому що ем, Змінивши підходи до харчування, хочеться змінювати і не тільки зміст, але і форму. Дуже важливо для того, аби харчоблоки мали сучасне технологічне обладнання. Велику частину ми зробили коштом міського бюджету, але зрозуміло, що це дуже великі і дуже громіздкі фінансово проекти, тому, звичайно, такі державні субвенції, які ми отримаємо, вони допомагають реалізувати ці проекти якісно і, саме головне, комплексно.
Загалом у Черкасах уже капітально відремонтовано вісім шкільних їдалень, які оснащені новим обладнанням. Незабаром такі роботи розпочнуться ще в кількох навчальних закладах, повідомляє Департамент освіти та гуманітарної політики міської ради. Відбувся заключний етап обласного туру всеукраїнського конкурсу «Учитель року двадцять двадцять п'ять». Цього разу змагалися вчителі зарубіжної літератури, історії, трудового навчання та хімії. Всього було п'ятдесят сім учасників, обрано дванадцять фіналістів. Світлана Оболевич на цю тему.
Молоді і зрілі, креативні й досвідчені, затяті технарі і замріяні гуманітарії – вони всі дуже різні, але у всіх є спільна риса. Їхні очі спалахують, коли вони говорять про головне – про дітей. Діти для них не просто маленькі люди, яких треба чогось навчити. Це їхнє джерело натхнення і життєвих сил, це їхні партнери по творчості, разом з якими можна будувати майбутнє вже сьогодні.
Найприємнішим для мене було спілкування з учнями. Я дуже вдячна гостинній двадцятій школі, вдячна сьомому І класу, класу «Інтелект» за задоволення спілкування з ними. Водночас урок був і цікавим, і складним, тому що вимагав від мене мотивації, вміння спілкуватися з класом, але я думаю, я з цим впоралася. Саме діти – це і є та точка опору, той мотиватор, для яких ми працюємо, яким ми хочемо донести і свою думку, і змінити, врешті-решт, світ, мотивувавши їх стати справжніми громадянами.
Навчати дітей в умовах війни – завдання не з простих, але Черкащина успішно долає всі труднощі. І дистанційне навчання, і в укриттях під звуки сирен. Ніщо не може завадити людям, які вірять у свою справу і роблять те, що вважають покликанням.
Можливо, я скажу дещо не зовсім стандартно, але кожній людині, коли вона народжується, Бог дає зернятко в руку. То от оці наші педагоги, їх Бог поцілував, коли народжувалися, і вони були саме номіновані бути педагогами.
Випадкових людей у цій професії не буває. Опановувати штучний інтелект, задіювати нестандартні методи навчання, брати участь у спортивних змаганнях, різноманітних патріотичних, технічних і художніх конкурсах. Сучасний вчитель мусить вміти все.
Найбільша нагорода для рівня області, для обласної військової адміністрації, чи це обласна державна адміністрація, це займати перші місця саме в освітянських напрямках. Навіть не економічно там бути суперсильною областю, навіть не там аграрно, як ми всі гордимося завжди цим, да? А коли ми освітянськи стаємо сильними, це дійсно сама найкраща інвестиція, яка може бути В наше українське майбутнє, в майбутнє нашої області.
Але найперше і найважче для вчителя – це бути особистістю. Черкаській освіті пощастило. Конкурс засвідчив, що яскравих і неординарних особистостей їй не бракує.
Якщо е, стосується виключно мене, звичайно, то, е, мабуть, найближче, що у нас чекає, це е, гра «Сокіл Джура», і хочеться знову з дітьми перемогти і поїхати в четверте вже на всеукраїнські змагання. От, а взагалі-то, я думаю, як і всі українці чекають лише одну перемогу – це перемогу над ворогом, над Росією.
Світлана Оболевич, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».
Перший обласний зимовий кубок із волейболу сидячи відбувся на Черкащині. Він зібрав учасників з Черкас, Чернігова, Кривого Рогу, Полтави, Києва та Вінниці. Участь у змаганнях взяли шість команд, це понад шістдесят учасників. Їхній організатор – Черкаський обласний центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх».
Шість областей, це понад шістдесят спортсменів. Мабуть, самий головний крок в політиці стабільності і сили нашої України – це ветеранські політики. І головними у них напрямками, звісно, є в тому числі і адаптивні види спорту.
За словами учасників змагань, спорт допомагає їм у відновленні після травм як фізичному, так і психологічному.
Що всі негаразди, всі оці побутові ситуації ми залишаємо на майданчику, емоції віддаємо тут, заряджаємось позитивом від товаришів, напарників, колег, взагалі від спілкування під час будь-яких активностей і волейбол сидячи в тому ж числі.
Спорт – це не найлегший із е, методів реабілітації, але ну, спорт набагато швидше і якісніше повертає до, до такого дивного цивільного життя.
Як нагадав очільник області, торік на Черкащині презентували адаптивні види спорту на загал – волейбол, баскетбол, настільний теніс, стрільба з лука. Тоді отримали неймовірний відгук від ветеранів і ветеранок.
Ми будемо продовжувати робити все, що потрібно робити для того, щоб ці ветеранські політики впроваджувалися у нас на території області, починаючи від реабілітації і закінчуючи всіми видами адаптації наших ветеранів, в тому числі спортсменів, до мирного життя.
Результати дводенного турніру у Черкасах такі. Перше місце – Непоборна, місто Полтава, друге – Сила захисників із Києва, третє місце – Нескорені із Кривого Рогу, четверте місце – М С К Дніпро Черкаси, п'яте – збірна ветерани Вінницької області і шосте місце – Північний форпост із Чернігова. На Золотоніщині у селі Шрамківка нагородили лауреатів щорічної всеукраїнської літературної премії імені Михайла Масла.
Премія встановлена Шрамківською територіальною громадою за підтримки Черкаської обласної організації Національної спілки письменників України. Заходи почалися з відвідин музею Михайла Масла у школі села Ковалівка, де він учителював і завершив життєвий шлях. У цьому ж селі і його могила, яку принагідно відвідали учасники заходу.
Михайло Кирилович справді автор десь десяти поетичних збірок і винятково тонкий лірик, прекрасний, майстерний. І той поет, у творчості якого особливо яскраво і широко відтворена, відтворене село, сільська природа і сільська людина.
Голова Шрамківської громади Анатолій Куля каже, що Масла цінують і пам'ятають не лише як поета, а й як учителя. Він висловив сподівання, що силою громади до сто п'ятої річниці від дня народження поета буде встановлений і належний пам'ятник поету.
Четвертий рік поспіль ми відзначаємо наших лауреатів кожного лютого. Вже така у нас склалася традиція в нашій громаді. Ми зустрічаємо гостей, які теж, як і наш земляк Масло, оспівували в своїх поетичних творах, оспівували велич свого краю.
За підсумками конкурсу переможцями стали письменниця Лілія Кобзар за поетичну збірку «Час збирати каміння», поет Олександр Шумило за збірку поезії «На крилах часу» та авторський колектив збірки молодих літераторів Черкащини «Сонячні кларнети», укладачка Катерина Вербівська.
Зараз в наш час поетів не часто балують якимись такими подарунками і не часто шанують нашу працю. А тут Шрамківська громада дуже тепло нас зустріла, дуже вдячні глядачі, дуже гарна аудиторія, тому в мене маса позитивних відчуттів, емоцій.
Подія для мене, звичайно, ну, безпрецедентна, тому що я, по-перше, я не літератор, не філолог, я інженер за фахом. О, і, але так сталося, що пишу збірки, вже видав шість збірок. Е, якщо все складеться, сьома на підході. Ну і пишу, пишу поки що. Дає Бог, пишу, отримую цю насолоду і дарую насолоду людям.
Окрім лауреатів, свої поетичні твори присутнім подарували і гості поети Наталія Горішна, Ганна Синюок, Світлана Нікітенко та Людмила Джулай.
Мелодії приходять несподівано, ще долею багато недоспівано. Півонія цвіте, хмільна, духмяна, от і настала ця пора світанна. Півонія, сестриченько, скажи, на зорях уночі поворожи, коли коханий у вікно постука, і зустріччю завершиться розлука.
Письменницька делегація із Черкас подарувала громаді селища свої книги та часопис «Холодний Яр». Окрасою мистецького заходу стали виступи творчих колективів та виконавців Шрамківського будинку культури і дитячої школи мистецтв. Такою команда Ільдани побачила інформаційну картину Черкащини, надійного тилу України. Більше інформації у наших соціальних мережах, зокрема на ютуб-каналі ILDANA TRK. Залишайтеся з нами.